Кучмин Яр, яка довгий час залишалася природним куточком. Річка Мокра, яка протікає через яр, має багатовікову історію. У сімнадцятому столітті вона носила назву Мужичок. Її русло перетинало вулицю Мокру, через яку були збудовані дерев'яні мости. Річка була важливою водною артерією для місцевих жителів, забезпечуючи їм доступ до води. Коли парк створювався, багато природних особливостей змінилося. Русло річки частково перекрили, а на її місці облаштували каскад штучних басейнів. Водночас були висаджені нові дерева, переплановані схили та створені прогулянкові доріжки. Але, на жаль, деякі задумки так і не вдалося реалізувати. Наприклад, система фонтанів залишилася недіючою. Незважаючи на це, парк залишається популярним місцем відпочинку.